Усім привіт! Давайте покажіть мені лайк, хто вже прокинувся.
Доброго ранку, доброго ранку.
Хто вже прокинувся? Є. А покажіть мені два лайка, хто нас добре чує і бачить. Ромчику, ти де там ходиш? Ми тебе чекаємо на ранкову руханку. Привіт! Як у вас усіх справи?
Супер! В мене добре, в мене добре.
Так, Мирослава, бачу, що ти вже на вулиці займаєшся. Супер! І Даша на вулиці займається.
Я папа не каже, привет,
Марко, привіт! Добрий день! Ти вже прокинувся. Як це так у вас виходить? Скажіть, будь ласка.
Мені 6
Як справи?
Знаємо, Марко, що тобі 6 років. Ну що, всі готові до нового дня?
Привет. Привет, Илона.
Софія, це сестричка, привіт!
Привет.
З ким займаєшся сьогодні?
Я занимаюсь, я смотрела мультик, а тебе занимаюсь уроком.
Мальчик.
Даша, а ти з ким займаєшся? Хто сьогодні твій партнер по руханці? Дашуля. Супер!
Скажи: привет, я Валя.
Так, Танечка, а ти з ким займаєшся? Привіт!
А я хотела, а я потом порисую.
Це добре. Танюш.
Ну скажи, говори. Говори. Скажи: привет, я Валя.
Привіт, Варя, дуже приємно познайомитись. З ким ти сьогодні займаєшся на руханці?
Я занимаюсь,
Скажи, мама.
я с мамой занимаюсь.
Класно! Супер, Ніколас, а ти з ким займаєшся сьогодні? Бачимо твою ручку. Вмикай мікрофончик.
Музичок десь таке було.
Ніколас,
Ви не включ... Знаєте що? Я не з ким займаюся ще, знаєте що? А я так кто такой?
ми чуємо тебе.
Ну, ви говорите
Хотів сказати, що
как эхо, вы говорите, как эхо. Вы сказали и услышал. Я вы эхо, эхо.
Зараз ми вирішимо питання зі звуком. Дуже тобі дякую.
я хотів щось сказати.
Так, Марко, ми тебе слухаємо.
Після твого я піду збирати малину на кошти.
Да, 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 да.
І ще раз, Марко, скажи, будь ласка.
Я після цього року йоги буду збирати малину.
Супер! То ти будеш їсти морозиво з малинкою? Чи компота варить?
Ні, компота і ще будемо здавати.
Супер, класно, молодець. Михайло, привіт. Слухаємо тебе, що ти хотів сказати?
Що Я дуже довго не підключався на якісь ранкові руханки та ще куди. Наприклад, учора, позавчора.
А чому ти тоді змінив свою думку і підключився до нас зараз?
Ну, тому що учора думав, ну, можна ж було би зайнятися по Ютубу, а потім вирішив сьогодні вже підключитися.
Ти знаєш, Михайло, я тобі скажу, з Ютубом, звичайно, класно займатися, але з нами просто веселіше. І тут ніхто ніколи не займається сам. І неважливо, в кадрі він один або нас багато. Тому раді тебе вітати, дуже дякуємо. Софія, привіт! Що ти хотіла сказати?
Я хотіла сказати, я займаюся з моєю сестрою ось і ще кішка, вона там ззаду робить позу котика.
Класно, я знаю, що ви всі займаєтесь зі своїми домашніми улюбленцями. Ну що ж, всі готові до ранкової руханки?
Я взяла на заняття гарний настрій.
Всі готові. А ну покажіть.
Я хочу сказать кое-что.
Хто ще хоче щось сказати?
І я, і я.
Можно сначала я скажу?
Так, Аля,
Сказати.
Давай
кажи.
Я хочу сказати.
Давайте швиденько, не будемо.
І сказати.
по очереди давай говорить. Я хотела первое сказать.
Алічка, ми тебе слухаємо. Аля.
Все, вот. Я смотрела мультик, вот, я хотела рисовать рисунок на альбоме, но не успела, но я рисую потом.
Обов'язково покажеш нам свій малюнок або вишлеш до нас до коментарів. Ну що, народ, давайте не будемо гаяти часу. Марк, класний мотоцикл, чесно кажучи, хочу собі такий самий.
А ні, це зошит, ну це я намалював.
Супер, молодець. Ну що, пані Анастасія вже з нами. Ми обов'язково ще сьогодні поспілкуємось. Мирославочка, не засмучуйся. Ніколас також. Ну що, пані Анастасія, ми готові до ранкової руханки. Доброго ранку.
Всім доброго ранку, доброго-доброго ранку. Сьогодні такий сонячний ранок, і тому я проводжу йогу на вулиці, щоб зарядитися самій енергією і вас зарядити також енергією. Тому давайте починати. Ставлю телефончик. Оп. Чуєте мене? Скажіть, якщо чуєте.
Так, все добре.
Можемо починати. Поїхали, розминаємо нашу, сідаємо рівненько на колінка і розминаємо нашу шийку. Поїхали. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу поїхали. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Взяли ручки в замочок. Взяли ручки в замочок. Раз. Поклали на потилицю два. Опускаємо голову три вниз. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз. Спинка рівненька, спинка рівненька. Ручки от поставили на ніжки свої, позаду себе. Закриваємо ротики і піднімаємо підборіддя до гори. Поїхали. Супер, молодці. Тепер будемо розминати наші плечики. Поставили ручки на плечики, поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, назад. Три, чотири. Ручки роб, зробили пряменькими і поїхали. Отакі маленькі рухи по колу. Раз, два, але вони дуже швидкі. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А тепер таке відчуття, що ми взлітаємо. Поїхали. Раз, два, молодці, три, ще, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Раз, ручки підняли нагору, взяли замочок і тягнемо спинку. Раз, два, три, чотири. Спинку вперед. Раз, два, три, чотири. Ручки назад. Раз, два, три, чотири. Ручки вправо. Раз, два, три, чотири. Ручки назад. Раз, два, три, чотири. Ручки вліво. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. І тепер по колу поїхали. Раз, два, молодці. Три, чотири. В іншу сторону. Раз, Два. Молодці. Три. Чотири. Супер. Сіли раз. Сіли раз. Ножки склали в султанчика. Сіли в султанчика раз. Сіли. Молодці. Поїхали, робимо хвильку. Раз, два, три, чотири. Велика хвилька. Раз, два, три, чотири. Хвильку в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, молодці. Три, чотири. Супер. Тепер поставили ручку праву вперед, лівою взяли і тягнемо праву ручку в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Піднімаємо праву ручку нагору, згинаємо її, беремо себе за лікоть і тягнемось вліво. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо ліву ручку вперед, потягнули в праву сторону, праву сторону, молодці. Сидимо. Раз, два, три, чотири. Ліву ручку нагору, ліву ручку нагору. Зігнули в лікті, взяли себе за лікоть і тягнемось вправо. Раз, два, молодці, три, чотири. Супер. Тепер поставили ліву ручку вперед, праву ручку за себе і повертаємося в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо праву ручку перед собою, ліву за собою. Повертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Супер. Тепер витягнули ніжки вперед. Витягнули ніжки вперед. Ага, молодці. І будемо з вами підняли ручки нагору, підняли ручки нагору і тягнемо з вами вперед. Раз, два, три, чотири. Ще робимо. Раз, два, молодці. Ще. Три, чотири. І максимально, максимально лягли на ніжки, максимально лягли на ніжки, ніжки, колінка рівні в нас, максимально притиснулись і тримаємося. Раз, два, три, чотири. Молодці, встаємо. Тепер дивіться. Ручки поставили за себе. Раз. Поставили ручки за себе, прогнули спинку. Прогнули спинку, зараз будемо себе підіймати. Поїхали, дивіться, підіймаємо себе раз, Пробуємо. Опускаємо два. Пробуємо. Ще піднімаємо себе раз. Тримаємося. Опускаємо себе два. Молодці. Ще піднімаємо себе раз. І затримали себе на горі. Раз, два, три, чотири. Опускаємо. Молодці. Молодці. Дивіться. Переходимо на колінка. Перейшли на колінка. Перейшли. Ага, супер. Молодці. Раз. Ручки навхрест поставили. Поставили ручки навхрест. Так, молодці. І опускаємо себе вниз. Раз, два. Спинка рівненька. Раз, два. Молодці. Ще. Раз, два. Ще робимо. Раз, два. І робимо раз. І затрималися. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Дивіться, раз. Ручки взяли себе за ніжки. Взяли себе за ніжки. Ага, молодці. І прогинаємо спинку, дивимось нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Молодці, встаємо. Сідаємо і тягнемось вперед. Раз, два, три, чотири. Молодці. Сідаємо в розножку. Сіли. Раз, два. Раз, два. Сіли. Сіли. Молодці. Спинка рівненька. Спинка рівненька. Молодці. Тепер будемо з вами робити. Обійняли себе правою ручкою, обійняли ліву нагору. Ага. І нахиляємось до правої ніжки. Раз, встаємо. Два, встаємо. Три, встаємо. Чотири, встаємо. І на п'ять лягаємо на ніжку. Лягли на ніжку, притиснули себе до ніжки і трошки так полежимо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Молодці, міняємо. Обійняли себе лівою ручкою, праву ручку нагору. Та, молодці. І опускаємось до лівої ніжки. Опускаємось, встаємо. Опускаємось, встаємо. Опускаємось, встаємо. Опускаємось, встаємо. І опустились до лівої ніжки, тримаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять. Встаємо. Молодці, молодці. І будемо зараз з вами тягнутися вперед. Будемо тягнутися вперед. Виходимо вперед раз, вперед раз, спинка рівна. І отак ручки ставимо. І лягаємо. Раз, два. Ручки, дивіться, взяли ваші ніжки. Отак от ручки. Проводимо ручки по вашим ніжкам. Поїхали. І ручки ведемо і лягаємо вниз. Раз, два, молодці. Спинка рівна. Три, молодці. Чотири, ще. П'ять, ще. Шість, сім, вісім. І затримались внизу. Раз, два, три, чотири. Молодці. Дуже добре у вас виходить. Дуже. Раз. Стали. Стали в котика. Стали в котика. Поїхали. Робимо з вами. Раз. Котик незадоволений у нас чимось. Дуже чимось незадоволений. Задоволений, прогнув спинку. Два. Ще робимо. Раз. Прогнули спинку. Незадоволеного котика зробили. Робимо дуже доброго котика. Два. І ще робимо. Раз. Котику щось не сподобалось. Щось не сподобалось. І два. Все у нього добре. Молодці. Тепер раз, два. Ручки вперед поставили, лягли. Три, чотири. Ніжки рівненькі. Витягнули себе. Витягнули себе. Ручки підставляємо до себе. Раз, два. І тягнемо наше підборіддя нагору. І себе витягаємо також. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Молодці. Лягаємо. Лягаємо. Зараз будемо плисти. Дивіться, ніжки натягнули. Ніжки натягнуті в нас. Ручки поставили перед собою. Робимо. Раз, два. Раз, два. Не спішимо, робимо повільно. Піднімаємося все вище. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Молодці. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Максимально піднялись нагору, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опустились на ручки. Отак, ручки під підборіддя поставили і опустились. Відпочиваємо трошки. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Раз, два. Встали. Встали в котика нашого. Витягнули праву ніжку. Права ніжка рівненька. Права ніжка рівненька. Піднімаємо її нагору. Раз, два, три, чотири. Вона у нас натягнута. 5, молодці. 6, молодці. 7, 8, 9, 10. Натягнули її, тримаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Опустили. Міняємо. Ліву ніжку натягнули. Вона в нас рівненька, спинка рівненька. Поїхали, піднімаємо її нагору. Раз, два, три, чотири, п'ять. Рівненька. 6, 7. Молодці. 8, 9, 10. Затримали її на горі. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Опускаємо. Сідаємо вниз і тягнемо вперед. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Зараз дуже давно ми з вами не робили. Дуже хочу з вами зробити мостик. Поїхали. Дивіться. Ніжки поставили раз, поставили ніжки раз. Лягаємо два. Лягли. Ручки ставимо біля себе отак от три. І піднімаємо себе нагору. Обережно піднімаємо. Раз. Підняли. Підняли себе і тримаємось. Молодці. Раз, два, три. Молодці. Чотири, п'ять. Обережно. Опускаємо себе вниз. Раз, два, три, чотири. Встаємо. Молодці. Молодці. Я бачила, майже всі робили. Хто не зробив, потренуйтеся вдома, ми будемо з вами робити. Це дуже легко, так що не хвилюйтесь, у вас у всіх вийде. Поїхали. Ніжки витягнули раз, витягнули ніжки раз. І робимо наш велосипед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ніжки рівненькі, ніжки рівненькі, ручки рівненькі. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Супер. Опустили. Взяли себе за колінка. За колінка взяли себе, обійняли і покачалися. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Виходимо на праву ніжку. Праву ніжку вперед. Раз. Поставили праву ніжку вперед. І на неї присідаємо. Раз, два, три, чотири. Ручки підняли нагору. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки опускаємо. Праву ніжку трошки в сторону. Раз, два. Ставимо ручки. Три, чотири. Ага, молодці. Опускаємося нижче. 5, 6. Тримаємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Встаємо. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Взяли себе за ніжку, яка позаду нас, і тягнемо її вперед. Раз, два, три, чотири. Максимально сіли вниз, вниз і натягнули ніжку. Раз, два, молодці. Три, чотири. Міняємо. Тепер у нас ліва ніжка буде попереду. Хоп, поставили ліву ніжку вперед. Раз. Поставили. Присідаємо на неї. Раз, два, три, чотири. Піднімаємо ручки нагору. Тримаємо їх. Раз, два, три, чотири. Ручки опускаємо. Ліву ніжку підсюди, щоб ви краще бачили. Ліву ніжку трошки в сторону. Раз, два. Опускаємося. Три, чотири. Ще опускаємося нижче. 5, 6 і тримаємося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Встаємо. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і натягуємо її на себе. Раз, два, три, чотири. Максимально натягнули ніжку, сіли вниз і тримаємось. Раз, молодці. Два, три, чотири. Молодці. Молодці. Давайте трошки в планочці з вами постоїмо. Поставили ручки. Раз, два. Стали три, чотири. Стаємо рівненько. Рівненько стоїмо. Рівненько. Молодці. Робимо раз, два.
три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Зупинились, стоїмо в планочці. Раз, два, три, чотири. Лягли на животики, лягли на животики, взяли себе за ніжки, взяли себе за ніжки. Ага, молодці. І піднімаємо ніжки і спинку. Робимо раз, два, три. Ставимо ніжки. Встаємо. Сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика. Ага. Тепер сіли в метелика. В метелика сіли. Підсунули себе до ніжок. Молодці. І будемо тягнутися. Поїхали. Колінка поклали. Тобто, вибачте, лікті поклали на колінка. Лікті на колінка. Взяли себе за ніжки. І тягнемось вперед. Раз, два. І своїми ж ручками колінка опускаємо вниз. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Максимально тягнемось вперед. Раз, молодці. Два, три, чотири. Супер. Раз. Сіли в султанчика. Сіли в султанчика. Раз. І розминаємо плечики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Поїхали ще плечиками. Раз, два, <laughs> три, чотири. Ручки нагору підняли. Підняли ручки нагору. І дивіться, робимо раз. І в другу сторону. Два. Ще робимо раз. І в другу сторону. Два. І останній раз. Право. І ще робимо вліво. Ага, супер, молодці. Опустили ручки. Молодці. І будемо з вами дихати. Дихаємо, вдихаємо носиком. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Поїхали, вдихаємо носиком. Раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Вдихаємо ротиком два.
Молодці! Похлопали собі за тренування. Ви дуже, дуже і дуже і дуже і дуже добре впорались. Я бачила, як ви все робили. Ви великі молодці. Мені дуже сподобалося сьогоднішнє наше тренування. Дуже.
Так, у кого остання улюблена вправа? Хто пам'ятає? Хто пам'ятає нашу улюблену останню вправу? Софія Матвійчук, скажи нам, яка у нас остання вправа?
Треба одну долоньку, потім іншу і похлопати собі.
Поаплодували собі, ви молодці, ви просто супер. Ну що ж, я з вами не прощаюся. Ви чудово сьогодні порухались. Сподіваюсь, всі прокинулись до наступних занять. Всім до побачення! Всіх чекаю на наступних заняттях.
Всім бувай.
Всім бувайте. Дуже дякуємо, Анастасія. До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.